Доброго всім дня! З вами Віталій, Тернопіль і канал Метал Джаз. Я от сьогодні хочу таке цікаве відео зняти, як правильно заварити шестерню. Щоб правильно заварити шестерню, треба почати з індійської музики. Включаємо індійську музику. Я вже собі знайшов, підготувався. Є. Індійська музика є. Вдіти шльопанці на ноги. Шльопанці є. Ну, мабуть, що я зробив помилку, бо шльопанці треба на босу ногу. Вони там всі так ходять. Ну і далі електрод чим погрубший, і напруга максимально, щоб прогрівало. Обов'язково треба варити в станку і в центрі, який потім здасте на брухт. Коротше, я це все зробив, наварив і зараз буду проточувати. Кому буде цікаво, про результат доповім потім.